Взагалі по життю більше такий керівник. Я люблю керувати людьми, процесами і отримую від цього кайф. І якщо іншим людям окей, то чому б і ні, як кажуть. Тому за 25 років я прокачав організаторські здібності дуже класно. Спочатку я для друзів, для себе організовував ці подорожі в Крим і по Україні. Ми багато-багато їздили. А потім я влаштувався в кол-центр і з 18 років почав робити тури для людей, які там працювали. Це вже була велика команда, ну, ми загалом з іншими проактивними людьми це робили і подорожували взагалі там також в різних регіонах. На Джаз-фест в Коктебель їздили, я знаходив автобуси на 50 людей з водіями, які нас возили, і шукав житло, якісь там невеличкі готелі, пансіони, і ми таким чином дуже гарно подорожували. Потім за кордон почали їздити, і в 21 рік я перший раз вилетів в Туреччину за кордон з друзями, колегами. Я розказував в якомусь відео, що в мене там сталася істерика в Борисполі, і мене запіхнули 7 чи 8 таблеток заспокійливого, щоб я сів в літак, тому що я боявся висоти і боявся літаків. Тому, але знаєте, через цей страх я коли пройшов, я ось почав мандрувати. Легко, з кайфом, з задоволенням. Зараз до всіх літаків відношусь як до якихось маршруток.